Всім привіт! І сьогодні ми будемо скидувати ядерку в jailbreak.
Всім привіт! Да, вам не почулось.
Ох, я хвилююся. Дивіться, мені чотири ікс пі осталося, по-перше. По-друге, мені треба одного планера ограбити, і от він уже летить сюди. Головне, щоб ніхто нічого не спортив. Реально. Якщо я там впаду, блін, я буду все максимально обережно робити. Так обережно, що це капець буде.
Да, бо тут ще й Міша Фордом допомагає.
Ага. Я, кстати, забув про тебе сказати, що ти тут вообще.
<laughs> Нічого.
Ну, блін, блін, в мене вже...
Все, я їду на своєму космольоті.
У мене руки поті- потіють, ну, бо це момент істини. <laughs>
Йо, я бочку зробив.
Чо?
А чо баги така бистра, коли п'ятий двигун стоїть? Це начебто цей.
Ай, блін, мене хтось затаранив. А що за... Чел якось багом проліз в цю двер, ніфіга сі. І тут челики всякі. Ей, мій останній чел. Ладно, це. Мій останній. Все. Тут так кучу челіків, головне, щоб вони мені нічого не спортили. Тут вчора теж дев'ятий уровень.
Ого.
Капець.
У мене яко тільки сьомий. Ладно.
Блін. Цей чел мене зараз штовхать буде.
О, ні, я лучше відійду, а то ти ще мене випихнеш. Ой. Ой. Куда ти летиш, дядьку?
Андрій зайшов. Він вчасно зайшов. Так.
Да, кстати.
О.
Зараз буде ще писати, добав виклик, добав виклик. Ну, блін, я не можу добавити його.
Стріф тільки на це. Все, я забрав.
Ну, да.
Блін. Все, вилітаємо. Вилітаємо.
Ой-ой-ой.
Я вже розкриваю парашут.
О, стій! А ти де? Ой, зараз я хочу з тобою поїхати.
Я тут. Ой.
Ой, поїхали. Чисто я, у, у узбеків якась свадьба, так же ці узбеки.
<laughs> Все, момент істини.
Ну, я не пам'ятаю, в яких країнах це там так роблять.
Один, два, три. Йо! Все, у мене десятий level.
Що?
У мене десятий level!
О, знали ядер.
Отам Андрійко летить, мабуть.
Так ще й в тебе не забувай, що в тебе ж машина Кобра є тепер.
Да, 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 да.
Сама файна тачка.
Блін, її заспавнить можна, мабуть, да.
Те. Е...
Да, я знаю.
Ого, боже, що за імбо?
Кобра, коброчка.
Йо, розстрілять тупо!
А я ж казав, що в неї... Я ж казав, що кулемети є у неї.
Це імбо, ё-моё.
Блін, жалко, що я полінувався виконувати квести. А так би теж міг мати тут цю точку.
Прикольна тачка, ё-моё.
Ладно, у слідуючому сезоні буду получати.
Окей. Ой, блин. Ё-моё, це імбіщ. Тупо вона така красива. О, просто тут.
Вона щось мені на акулу якусь нагадує.
Ой-ой, поліція. Напицила. Кстати, ми на цій тачці не можемо проїхати. А, ні, боже, боже. Поїхали. У мене ж карточка є. То все.
Угу. Кстати, що я хотів сказати, мені вона щось на акулу напоминає.
А, там іще й дроп летить.
Але, кстати, якщо подивишся, в неї спереді цього, м, вона типу як змія. Ти бачиш в кінці цього капота змія.
Та-та-та, бачу. Це імба. Прям сюди заїжджаємо. Ідем.
Жалко, що я не в військовій одежі, так би було б реалістично.
Да. <laughs> Так, тут оця карта, нам вот туди, в тот поворот.
Контрол.
О май гад, що мені стріляєш? Ми зараз ядерку запущимо.
<laughs> Кстати, ми могли через кришу даже піти, там є місце.
Все, давай.
Ладно.
Один, два, три. І...
Ю!
Ю! Вилізай, вилізай!
Вітряна.
Ё-моё! Ви... Вилізай, вилізай!
Ю!
Йоу! На вертик, на вертик!
Е, так, почекай, почекай, почекай.
Быстріше! Ё-моё!
Все труситься, все труситься.
Все труситься! Вона летить, я її бачу! Вона вдарила, ё-моё! Чекай!
Вона ж ти тікаєш, нам треба навпаки, щоб попало.
Це взривна волна! Я в курсі, але я все одно хочу так. О, да. Сюда.
Йо.
А чого я не помер? Я один тут не помер. <laughs>
Йо, тут кратер здоровий. Ну, не кратер, а гриб.
Де? Блін, я хочу позиркать, блін.
А чому мені повар блюд дали?
Мені теж стати щось. Може, це якийсь баг.
Чому? Чого його так часто дають?
Йоу!
Йо! Я бачу цей ядерний гриб, йоу!
Я теж. Йома, в мене ж такий був. А чо знову повторка? Якщо повторка випала, то що? Мені б гроші дали, хочете сказати.
Капець.
Блін, я в більшості розстроєний.
Пон.
Ой, на своєму чудотворці їжджу. Ну, як це, це смішно виглядає, боже мій, не хочеться коментувати.
Йоу. Йоу, як це епічно було. Капець. Капець, тупо.
Ну, моя ракета взагалі, ти бачив, вона стоїть, стоїть як.
Да. <laughs> Ну, чуть-чуть нелогічно. Блін, а де? Не поняв. Ладно.
Було прикольно, щоб вона потихеньку взлітала, не так як торпеда. А то вона як салют, блін, якийсь.
Ага. Ага. Йоу, це імба.
А мене, мене таке питання, Микит. А ти коли повертаєш на багі, в тебе теж колеса на бік стають трохи?
Да.
Не можу. Мені просто...
О! <laughs> Ё-моё. Ё-моё.
А скільки тут нас на се... А ти подивись, скільки нас на сервері?
А я бачу вже багато людей. Тупо ананас. Так, стоп, що я це вибрав? Блін, я чуть не то вибрав. Ща. Іде. Ага. Робота.
Мене арештували.
О, no.
Там поліція тебе кемперить.
Капі. Я бачу. Ой, ну короче, ну короче. Ах ти кака. Хе-хе. Та йди сюди, тобі тут розстріляю. Ха-ха-ха, розстріляв, лол. Йо, яка ця тачка тупо імбова. О, блін, я зараз на її ще один скін хочу позиркати. Так. А, отакий. Я хочу на неї позиркати. Скін Камошар. Йо, йо, Е, девка. Е, девка, ти чо? Тупе. Блін, тупе реально. Ай. Мені ще розстріляли. Блін. О, я тут з челіком якимось. Йо. О, <laughs> добрий вечір.
Це я.
Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.
Пока.